Доброго здоров'я.
Добре.
Взвод Д П, старший Д П Лукас. Посвідчення вашого водія, реєстрація.
Зачем?
Ну, правильно.
В смысле, зачем?
Ну на підставі чого?
Цільових заходів.
Яких?
Я ж вам пояснив. Цільових заходів.
Ну це ви останавливаєте кожного другого, чи кожного першого, чи як?
Кажу, да. Покупав.
Є таке дело?
Нема.
Нема такого дела.
Як це нема?
Не знаю. <clears throat> Ну є причина якась конкретна?
Я ж вам пояснив причину. Скільки вам ще раз треба пояснити?
Значить, дивіться.
Едуард, що ви там? Уже поставте, щоб видно було, а то ви ховаєтесь там.
Да, оце ж ставлю, щоб уже ж видно було, да.
Я ж вас знаю вже.
А, да?
А?
Це чудово, що знаєте.
Я не чую, що ви там говорите.
Чудово, що ви мене знаєте.
А, ви мене не знаєте?
Дивіться, да догадуюсь, хто це.
Догадуєтесь?
Ну, давай, дивіться. По Конституції і всі нормативні акти.
Я вас не чую, можете вийти, тому що машини їздять.
По Конституції, дивіться, усі нормативні правові акти, які е, обмежують права свободи громадян, повинні бути до громадян доведені в законний спосіб.
Так.
Тобто, ваші цільові заходи повинні бути опубліковані в газеті «Урядовий кур'єр» або «Голос е, У, е, України».
Це яка стаття?
п'ятдесят сьома Конституції України.
І там написано, да, що цільові заходи повинні бути повідомлені.
Да. Усі, усі заходи, які е, обмежують права свободи громадян, а саме, ми зараз обмежили наше право на вільне пересування.
Ага. Ні, ще не обмежую права, ви путаєте.
Ну ми зараз зупинилися, ми їхали, ви нас зупинили.
Ні, ви путаєте.
Тобто ви вже обмежили наші права змахом руки своєї.
Так, ні, не труби, ви ж...
Да. Руки, кажу.
А?
Змахнули рукою, рукою і жезлом, да.
А, рукою? Да, рукою. І жезлом.
Да.
Так.
Ну.
Далі, але це ще не обмежується в цьому право, ви трошки путаєте.
Вільне пересування. Ми собі їхали, пересувалися.
Так, їхали.
Ви змахнули рукою і на вимогу працівника міліції ми що зробили?
Так.
Ми що повинні зробити? Зупинитися. Ми зупинилися?
Зупинитися, правильно, ви зробили, зупинились.
Да. Но ви...
Пункт два чотири, що ви повинні зробити? На вимогу пред'явити посвідчення водія, реєстраційні, так?
Правильно. Правильно. А, ви... а вимога повинна бути якою? Законною.
Ні, там, там не написано, що законно.
Ну що таке вимога?
Там вимога, на вимогу.
Ну, правильно.
А чи вона законна, то вже друге питання, розумієте?
Не може бути <laughs> друге питання. Є тільки одне питання.
Як?
Вимога або законна, або ні. В даному випадку поки що вона незаконна.
Ну, я вам пояснюю. В Європі, я вам пояснюю, в Європі поліцейський зупиняє, там, чи зупиняє, чи підходить до громадянина, і він дає йому якусь вказівку.
А, в Європі.
Даний громадянин, він виконує цю вказівку. Якщо він рахує, що ця вказівка незаконна, він іде скаржиться на цього поліцейського, розумієте?
А це вже потім вирішують, чи це була законна вказівка, чи незаконна. Розумієте? Так само і в нас. В правилах дорожнього руху написано, що коли працівник міліції вас зупинив, чи поліції, чи міліції, так уже поліції, поліції.
Ні, ні, поліції, тільки поліції, міліції немає.
Тобто ви повинні зробити, виконати його вимоги. А ви зараз на даний момент не хочете це робити.
Ні, ми хочемо добитися, в чому же ж таки суть?
Ні, добитися.
Де ж це суть, що ми повинні показати документи, або він, або я. Ну яка різниця?
А чого значок захований?
Та може, ну, він не захований.
А, ну це хорошо.
Я не приховую ні від кого. Можу показати своє службове посвідчення.
Ну да, это правильно. Это правильно.
Моє прізвище Волковське, я ж представився.
Да ми знаємо.
Да.
Ігор Юрійович, да, мене звати. Це хорошо, що ви знаєте.
Да, ми хорошо, що.
Пан водій, посвідчення вашого водія реєстраційне. Я думаю, що ми припинимо вже з вами спілкування.
Ну, дивіться, ну, ну документи.
А?
Документи перевіряють громадян тільки тоді, коли є підозра е, у правопорушенні.
Ні, ну, зараз ви трактуєте в свою, свою сторону, розумієте? Але, але я вам пояснюю, е, то есть, є питання, да, це питання може зайняти дві хвилини, а ви його розтягуєте на півгодини.
Ні, ну чого, ну можна де почитати. Ні, ну ми ж собі їхали по своїм ділам, це ви нас.
Ні, їхали, їхали. Я ж вам пояснив, що ви.
Ну, дивіться.
Тобто, є... Так ви, я ж вас не буду затримувати. Ви самі себе затримуєте.
Ні, так нас не... Ні, ну мало ли, там, що ви хочете глянути в документах наших, хто його знає, може, мало ли, що ви хочете глянути в наших документах.
Ні, мало ли. Ще раз. Я не глянуть. Ви повинні це згідно закону України про дорожній рух, пред'явити, як водій, виконати свої, свої права і обов'язки.
А що? Як, як, якого закону? Правильно. І обов'язки, звісно.
Так чи ні?
Працівник міліції може вимагати документи тільки на законних підставах.
Я не чую, ви щось там собі під нос, наверное, говорите.
<laughs> Дивіться, працівник міліції може вимагати документи громадян та інші документи, тобто права, студентські, там, пенсійні, та будь-які документи, які посвідчують їх особі тільки на законних підставах.
Так.
В даному випадку зараз, яка у вас законна підстава?
Дивіться, ви путаєте просто. Е, є зараз ви учасники дорожнього руху, ви водій, а ви...
Возможно, він не водій.
По... Ні. От, ну, слухайте, не перебивайте, я ж вас не перебиваю, добре, якусь маєте повагу.
Ну, ну хорошо, хорошо.
Ви водій, ви пасажир, ви повинні виконувати свої вимоги як водія, ой, права, верні, як водія, а ви як пасажира. Розумієте, це якщо ви йдете по вулиці, я до вас підходжу, да, там, і требую від вас якісь там документи, так? А зараз ви учасники дорожнього руху. От ви повинні виконувати закон України про дорожній рух, він для всіх однаковий. Тобто, ви як водій, а ви як пасажир. Зрозуміло?
Ну, ну він не водій.
Що?
Він не водій.
А хто?
Пасажир.
Що ви такий вивод зробили?
Ну, е, ну хто у нас такий водій в Україні?
А? Ні, ну ви ж... А?
<laughs> Хто в Україні водій?
Не чую.
А хто?
Водій — це особа, яка, яка керує транспортним засобом, правильно?
Так.
Керує.
А він що робив?
Ну, зараз він не керує, він не може.
Ні, ну на даний момент він, він водій.
Він не може водієм бути вже.
Так як він сидить за кермом, він керував, а після моєї зупинки він...
Правильно. А де це видно, що, що він керував?
Е, що, що?
А де це видно, що він керував?
Ну, ми зараз не за це говоримо, ви зараз е, затягуєте зовсім другу сторону. Розумієте? Е, ну, будь ласка, пред'явіть і ви можете продовжувати свій рух далі.
Ну, документи у нас є, все хорошо.
Я вас не затримую ні на хвилину.
Навіщо вони вам? Ну навіщо? Ну, ну цільові заходи. Ви зараз прийшли, сказали, цільові заходи проходять там, антитерор там.
Я ж вам пояснив. Так, так.
Ми сказали, хорошо, спасибо, ми будемо знати і поїдемо собі далі. А от перевіряти документи вже, о, це вже зовсім друга норма вже вступає в дію у нас. То давайте будемо якось вже тактовними вже, а?
Перевіряють у кого документи? У кого документи перевіряють?
У нього. Або у мене, ну будь-який документ.
Ні, ну ви, ви вважаєте, що ви юридично грамотний, але на, на, ви помиляєтесь в деяких питаннях.
Ну, ну це вже будуть вирішувати хтось інший, чи я помиляюсь, чи ні.
Розумієте? Ну, я вам поясню просто. Ви зараз трактуєте закон в свою сторону. Так як пасажир, да? Як громадянин України.
<laughs> Такого не може бути в свою сторону.
Хоча,
Закон — це є закон.
ні, може. Все ви, ну ви ж, я не знаю, які у вас...
Ну, ну а ви, в свою чергу, в свою сторону його трактуєте.
Ні, я говорю так, як, як закон вимагає.
А я говорю не так?
Я, я ж керуюся якимись нормативними правовими документами, так?
Ну і правильно, і ми ними керуємося.
Стаття шістнадцята Закону України про дорожній рух. Ви повинні її виконати, розумієте?
Ну.
І виконати пункт два чотири правил дорожнього руху.
Ну, коли буде законна підстава, тоді питань немає. Свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія.
Я ж вам пояснив. Е, ну, можете почитати, там все на, в літературі написано, і я просто не хочу, ну, пере, переска, переповідатися, розумієте?
От, углубляться, углубляться. Ну. Угу.
Тобто ви зараз затримуєте самі себе. Я не думаю, що це стоїть того.
Можливо, і стоїть того.
А?
А можливо, і стоїть того.
Ні, ну я не знаю, якщо ви рахуєте, що ви думаєте. Я ж просто вас знаю, що ви провокатор, ну, це, то есть...
Ну дивіться, ну що ви таке сказали провокатору? Це я не, я не пойму щас.
Ну, з вашої сторони, ви провокуєте інспекторів. Я ж, ну, подивився там уже і в інтернеті у вас ваші...
Так а що ми, а що ми зараз?
У нас, у нас немає.
Ні, ну я просто пояснюю, я знаю, якщо вам, ну, скучно, ви, ви просто нема вам чим зайнятися, це ж таки...
Давайте ми якось саме вирішимо, скучно нам чи ні. Є нам чим зайнятися, чи немає нам.
Ні, ну я вам кажу, це моя суб'єктивна думка, як громадянина України.
Ну, ви зараз посадова особа, публічна особа.
Я ж маю право свою думку. Ні, ну а по-перше, я ж громадянин України. А по-друге, це вже я посадова особа.
По-перше, то, то там будете вдома, там шашлики з друзями, це громадянин України, тут питань немає, ми ж, ми ж не проти.
Ні, ну шашлики це вже... Так, то вже друге питання. Ну я взагалі, я так говорю.
Да, то вже друге питання. А, так, я понял.
Водій, пред'являйте посвідчення водія, реєстраційний на автомобіль.
Ну навіщо воно?
Ну, давайте я вже буду з водієм спілкуватися. Я вже і так багато часу приділив вам, як пасажиру.
Але...
Що?
Може бути. Ну, немає закону вимог. Ну як можна показати документи просто так?
Я не чую вас. Ви, ви можете вийти, можете
Законної вимоги немає.
Ну скажи йому, я
Да не
знімати, я ж
не чую.
надо.
вам не забороняю себе знімати.
Да не надо виходить.
Можете вийти, бо ви там заховались, думаєте, що я вас не бачу.
Там дощ іде наш.
Що, що?
Дощ іде нашого.
Не чую я вас.
Дощ іде.
Дощ іде, кажу.
А, да нема доща. Вам здається, що.
Ну, мені холодно, я боюся.
Будь ласка, посвідчення вашого водія, реєстрацію.
Ну, законно.
<clears throat> Ну, законної вимоги ж немає.
Я ж вам пояснив законну вимогу. Це законна вимога.
Дивіться, ви зупинили, сказали,
Я як працівник міліції, я маю право вимагати.
ну давайте, щоб ми не писали тоді знову бумажки, ну для чого таке робити? Я, я не розумію.
Що, що іменно?
Заяви не писали, що у вас вимога по любому закону завжди. Ну такого бути не може.
Ну як це? Як це такого бути?
Ваша законна вимога повинна бути ґрунтуватися на чомусь.
Зараз в країні йде війна. Розумієте?
Війни немає.
Да казав президент, що нема в нас війни, в нас АТО йде.
Ні, ну казав це таке, я ж не знаю.
Яке таке? <laughs>
Почитайте в засобах масової інформації. АТО, не АТО.
Я читав, там немає нічого сказано по слову про війну.
Працівники міліції, ви ж знаєте, які функції.
Так міліції чи поліції?
Поліції, міліції. Ну, зараз вже поліції, були міліції.
Да ну, ні, ну була міліція, зараз поліція.
Що?
Була міліція, зараз поліція. В принципі, це, це в принципі, суті ніякої не міняє.
Ні, так не міняє, я ж вам пояснюю.
Закон і Конституція України, і П Д Р залишилися на тому самому.
Є превентивні заходи, я ж вам пояснюю. Там все написано в законі України про міліцію. Почитайте, ви її, мабуть, ще не читали. Чи читали?
А що такі машини не
Про
Читали?
перевіряють?
національну поліцію.
Що вони там?
Озна... Ознайомились?
Читали, звісно.
Да? Добре ознайомились.
Якщо є достатньо підстав вважати, що людина скоїла якесь порушення.
А?
Людина якесь порушення?
Так я ж вам пояснив. Ну, як вам ще, ще пояснити?
Ну, ви пояснили, у нас цільові заходи. Хорошо.
Да, так.
Цільові заходи заключаються на чому?
Так. Будь-які проведення будь-яких операцій. Тобто, зброя, вибухівка.
От ви зупинили нас по якій операції? Зброя вибухівка, чи анаконда, чи кобра?
Вони їх. Що?
Ну які, які зараз цільові заходи?
Я не чую вас, що ви там бубнете собі під нос?
Кажи, передаємо, може, передаємо <laughs> слово.
Що?
Що ви нас остановили? Ну про, от ви захотіли і
Які цільові заходи?
Ви скільки раз ще раз вам поясню?
остановили чи як? Ні, ну ви просто стояли, думали, кого остановити? І що іменно нас? Ми, ми,
Ми собі...
Викликали підозру.
ми чимся...
Викликали підозру.
У, в чому? В чому, в чому ви нас під...
Ваш вантажний, вантажний автомобіль.
У нас не вантажний
Ну, що?
Так воно вантажний
автомобіль.
А який?
поїхав теж. І що я тепер зупиняти?
А який?
Він не вантажний.
Який у вас? Ну який у вас? Відсік не вантажний? А для чого у вас відсік?
Ні. Пасажирський.
Ви там пасажирів возите?
Іногда.
Перший раз чую. Почитайте свідоцтво про реєстрацію, там написано, який у вас автомобіль.
Ми вдома почитаємо, возимо, почитаємо.
Ось це теж їздять гру- грузові і нічого.
Не зрозумів, це, це ви будете тут розказувати вантажний, ви всіма способами хочете уникнути. Пред'являти свідоцтво про реєстрацію.
Ну там його знаходяться персональні дані.
А? Не поняв.
Там його знаходяться персональні дані.
Ні, так ви ж не путайте грішне з праведним, понімаєте?
Посвідчення. Ну навіщо воно? Це там буде, якщо буде писати протокол, там напишете дату.
Eduard, не путайте грішне з праведним.
<laughs> Ну, я не священник, я не можу.
Я ж вам поясню. А?
Я не священник, я не можу путати грішне з праведним.
Apple.
Ні, ну я ж не знаю, ви кажете персональні дані. Щас, я вибачаюсь.
Правильно? Ага, нічого.
Я не понял?
Алло.
Откуда така зарплата? Що вже, вже П Д?
А тут наш знайомий.
Apple п'ять.
О, вже турбується.
З Яготина Едуард.
Турбується.
На що ви називаєте мої прізвища, мої дані?
Да?
Та хай їдуть, скажу, що що не надо.
Все, плюс, плюс.
На вас вже чекають.
Да, чекаю. Я думаю, їжджайте, їжджайте.
Було приємно поспілкуватися.
До, до зустрічі, Едуард.
Да, ми, ми можемо їхати назад, уже буде часу більше, можемо зупинитися, поговорити ні о чому.
Більше, да? До зустрічі.
Ага, давай.
Щось він подозрительний.